Всім смачного, друзі мої! Ви знову на каналі LaSyshka, і ми знову щось готуємо. По, Ходив я по просторам інтернету, цікавеньке щось, якийсь рецепт шукав, і мене зацікавив такий торт, скажем, чи пиріг, можна по-різному називати. Називається він «Три стакани». В приготуванні він досить простий, на перший погляд, тому спробуємо його приготувати, е, такий пиріг «Три стакани». Для цього що нам потрібно? Нам, звичайно, борошно потрібно, нам цукор потрібен і манка, манна крупа. І, звичайно, яблука. Куди ж без яблук цієї осені? Тільки все з яблуками. Ну і ще там деякі інгредієнти, то вже будуть по ходу всього. Отже, для початку, що нам потрібно для початку? Нам для початку потрібно взяти, висипати склянку манної крупи, склянку цукру і все це гарненько, що правильно, перемішати. Далі отриману суміш ми розподіляємо на чотири рівних частинки. Одну ми зробили трішки з какао, ну то таке. Розподілимо на чотири рівних частинки. Ну, це на око можна зробити, плюс-мінус чотири рівних частинки. Далі, після цього, ми приступаємо до яблук. Нам потрібно яблука натерти на терці. Можна навіть із шкіркою, і шкіркою яблук натерти. От. Будемо робити. Яблука також готові, ми натерли їх на терці. Поки що ще не темніють, тому потрібно пришвидшувати наші, нашу роботу. Отже, тепер нам потрібно взяти от таку формочку, пергаментом змастили ми її пергамент олійкою, щоб гарно держався. Далі ми беремо на дно, висипаємо, висипаємо нашу суміш і її рівномірно розподіляємо по всьому діаметру. Так, рівномірно розподілили. І далі ми беремо так же само яблучка рівномірно розподіляємо по всьому діаметру.
Яблучка ми розподілили і далі знову ми беремо і висипаємо. І також розподіляємо все рівномірно. І так робимо шар за шаром. Наша суміш яблука, суміш яблука. І далі ми беремо ще одну склянку, але це вже склянка молока, в якій потрібно розтопити масло, додати і підігріти молоко. І тепле молочко отак полити наш пиріг зверху теплим молочком. От. І обов'язково взяти вилку і отак зробити декілька проколів, щоб трішки молочко пропитало наш пиріг. От. І далі поставити це все в духовочку на одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. Ну, побачимо, що ми отримаємо з цього. Інтернет каже, досить смачний пиріг. Залишилось почекати годину-півтори, і я вам розкажу, який він на смак. От такий яблучний пиріг три стакани ми отримали на вигляд після духовки. Ну, виглядає, не сказати, щоб досить апетитно, але такий вигляд має досить нормальний. Якщо його ще зверху чимось прикрасити, то буде досить гарний такий непоганий вид зверху. Зараз будемо смакувати. Ну, от такий вигляд має розрізаний вже. Є трішки такі прожилки нашого з какао. Відрізаний отакий шматочок невеликий. М'якенький. Досить непоганий на смак. Так що рецепт перевірили. Торт м'який, насичений, чи пиріг яблучний три стакани. Раджу і вам спробувати даний рецепт. Ви були на каналі Lasyshka. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Всім смачного!